Да. Під'їжджаємо до Банковської. Там лунає другий вибух. Далі я падаю, все в диму. Е, с- Починають вилітати е, стекла. Е, Я чувствую, як на мене це все падає. Я, я питався відкрити двері спочатку в автобусі. Е, В мене це не вийшло. Е, Потім я викинув е, у вікно свою спортивну сумку. Я випрыгнув на вікно на цю сумку, щоб не було ніяких на, на уламки не упасти. І почав вже відкривати двері з зовнішньої сторони. Е, Коли в мене вийшло відкрити цю двері, е, в- я побачив маму та почав випускати людей. Мами було е, все ліцо в крові. А вона витерла ліцо е, та вийшла з автобуса. Та я почав е, шукати найближчу карету швидкої допомоги, щоб там могли надати першу медичну допомогу.